Всім привіт! Маю для вас класний лайфхак, як підняти свій рівень енергії, як поліпшити реально стан свого ментального здоров'я. Зробити це максимально швидко, і це можна робити кожен день до безконечності без грошей. Значить, що ви робите? Берете, коротше, мусорний пакет, йдете в ліс з цим пакетом і збираєте по дорозі все сміття, яке накидали чорти і свині. І таким чином у вас поліпшується настрій, у вас поліпшується. Спочатку він не буде поліпшуватися, вам буде хотітися їх вбивати, стріляти, сказати їм різні гадості. Але ви знаєте, що зробіть? Візьміть з собою мусорний пакет, якщо побачите таких людей, підійдіть, дайте їм такий пакет, скажіть: "А от тут я бачу якісь козли, це ж не ви, ви от вам пакет, ви за собою приберіть, всі діла". А насправді у вас покращиться настрій. Будьте здорові!